Ви знаєте, це для тих, хто не вміє малювати, от зовсім. Просто берете міліметровку, трошечки навчіться цьому методу, як я в свій час навчилась, і ви просто малюєте. Тобто тут вам не треба вчитись малювати, просто є деякі правила, де що, як креслити і так далі. І ви вимальовуєтесь. І людина малює, там по правилу, метод цей Бахтенбека Талькамбаєва, тобто людина вимальовується, от все, що всередині, ви вимальовуєте. І спочатку це якісь окремі квадратики, незрозумілі якісь фігури. Потім на деяких малюнках він буває як цілісний. І, в общем, у всіх по-різному. І скільки я бачила картин, скільки люди малювали, ну в усіх по-різному. Що дає цей метод малювання? Це така терапевтична технологія, вона гармонізує стан людини, тобто неврози, тривожність, страхи, все, що там всередині в кожного щось своє, таке, що у вас там як тягар, або важке, або заважає, воно все вимальовується. Причому рисунки, малюнки виходять, вони не страшні, не погані, вони якісь чудові. Це, звичайно, залежить від людини, але в кожної, скільки я бачила людей, бо я вже цю навичку передавала, були люди, які хотіли вчитися, я їм це передавала. Чим класно, дивіться, вам не треба ходити кудись на якісь заняття, вам не треба ходити до якихось терапевтів і так далі, щоб вирівняти свій внутрішній стан, оцей емоційний, чутливий, що зараз особливо у кожного другого ця тривожність, цей стрес. Оці всі стреси, депресії людина вимальовує в цих картинах. Навіть були випадки, і є вже зафіксовані ці випадки, що люди, які малювали таким методом, зцілились від онкології, наркозалежності і багато дуже все, що стосується депресія, тривожність, якісь там емоційні розлади, неврози і так далі, і так далі, і так далі. Тобто просто сідайте і малюйте потрошечку кожен день. От взагалі не затратно, можна це собі дозволити. І це таке оздоровлення для людини. Хто хоче, напишіть.